Вітаємо у різдвяній майстерні. Сьогодні ми з вами зробимо різдвяну зірку. З подібними зірками ходили колядники від Різдва і до Водохреща, колядуючи і щедруючи від хати до хати. А ми робимо міні-варіант, який ви можете залишити у себе як приємний декор або застосувати за прямим призначенням і поколядувати. Зірочка у нас може бути більш схожою на сонечко або більш кутастою, може бути односторонньою, або вона може бути двосторонньою. Як вам підкаже ваше натхнення. Щоб зробити таку різдвяну зірку, нам знадобиться паличка для держака, залізна лінійка для розрізання картону, ніж і, власне, сам картон. Тут треба сказати два слова. Отакий тоненький картон може бути не дуже добрим. Краще обирайте товстіший. Він не викрутиться і ви зможете гарно все розмалювати. Звичайно, вам знадобиться гумка, олівець і циркуль. Отже, ми беремо картон і відмічаємо на ньому основні лінії малюнку. Ви можете допомогти собі циркулем, зробивши коло. В результаті у вас має вийти малюнок, на якому ви одразу зможете розкреслити фігуру, яку ви запланували. Вона може бути більш кутаста, більш кругла, це за вашим вибором. Коли ви вже все розкреслили, ви приступаєте до вирізання. Відмічаєте точку, яка у вас має бути, і від точки, яка у вас має бути, прорізаєте назовні. Кілька разів, якщо картон щільний, поки сріз не звільниться. Потім від цієї ж точки перерізаєте назовні в іншу сторону. І легко виймаєте цей шматочок. Таким чином ви прорізаєте картон по всіх зовнішніх частинах малюнку.
Ось воно легко вийнялось. А ви маєте готову фігуру, з якою можна працювати уже з фарбами і оздобленням. Оздоблювати зірку краще акриловими фарбами. На них має бути написано слово акрил. Ну, може бути в таких баночках, таких баночках. А основна особливість цих фарб в тому, що акрил, коли він застигає, він стає водостійким, і ви зможете без проблем ходити колядувати на вулицях з вашою зірочкою. Фарби беремо небагато. Ви маєте постійно контролювати весь об'єм, щоб він не був занадто вологим чи занадто сухим. І не навантажуємо дуже пензлик. Шар фарби має бути тоненьким і не надто зволожувати картон. Якщо картон зволожиться, його покрутить. З'їжджаємо. Коли ви зробили все, що хотіли, намалювали той візерунок, який ви запланували, ви вже можете закріпляти зірку. Зазвичай вони сохнуть швидко, але на всяк випадок пропоную почекати хвилиночку, щоб упевнитись, що акрил схопився і не буде розмазуватись. Тепер настає час палички для держака. Кінчик ми проклеїли додатково папером, щоб вона не розчахнулась, коли в неї запхатимуть гвіздочок. Гвіздочок невеличкий, це може бути звичайна канцелярська кнопка, кнопка-гвіздок. Ми зробили невеличку дірочку в центрі зірки, з'єднуємо її з гвіздочком і з'єднуємо всю конструкцію разом.